Про е, донати, про наш В П К, про наші правильні витрати, будемо так казати, будемо традиційно зараз говорити із Тарасом Загороднім, політологом. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня. Я так проанонсував нашу з вами другу частину розмови, як це зазвичай буває, і не втомлююсь акцентувати на важливості цього аспекту, так, на важливості підтримки української оборонної промисловості, але розпочати я все-таки хочу з подій в Ізраїлі і того, як вони впливатимуть зараз на, можливо, впливатимуть на хід російсько-української війни. Ми побачили напередодні абсолютно несправедливе, криваве вторгнення з викраденням дітей, гвалтуванням жінок і вбивством цивільних беззбройних людей просто на вулицях. Це дуже нагадало те, що відбувалося і, на жаль, продовжує відбуватися в Україні руками російських терористів. Усе це відбувається тут. Ми побачили реакцію, таку першу реакцію світової спільноти у вигляді засудження саме методів, так, і засудження самого факту вторгнення, але це трошки навіть рідше саме акцентується зараз увага на тому, які методи використовують терористи. Ну, а ті країни, які готові допомагати, акцентують увагу на праві Ізраїлю на самозахист. Як би ви загалом, от резюмуючи цю першу реакцію світової спільноти, як би ви її охарактеризували і що це все означає для України?
Ну, дивіться, Ізраїлю, в принципі, давно плювати, як, як реагує на багато речей світова спільнота. Вони, якщо подивитися, скільки резолюцій було прийнято по Ізраїлю, коли там і засуджувалось Ізраїль, що він там, як він захищався і так далі. Ізраїль розуміє, що напали на їх громадяни, терористи повинні бути знищені, так? Звичайно, що зараз почнуться різні лівацькі організації, які почнуть говорити, що там, знаєте, на несправедливість ізраїльської воєнщини і так далі. Але в даному випадку інформаційну війну в західному суспільстві, я впевнений, що Ізраїль вже виграв, тому що він є об'єктом атаки, тим більше такої звірячої. Ми бачили, там і дітей викрадають, і коли здорові мужики, там військовослужбовців, жінок там таскають і все інше. Е, ну, я думаю, що це лють викликає в Ізраїлі, яка буде конвертуватися в конкретну військову операцію щодо знищення терористів. Тому що, якби вони звертали завжди увагу, я що про них говорять в світі, так, то країна б давно не вижила. Е, але, звичайно, що тут навіть ті, хто теоретично могли підтримати Тих терористів вони мовчать, тому що вони розуміють, що відбулося, і захищати цих, ну, я навіть слів не можу підібрати, що вони там витворяли. Коли є атака, ми бачили кадри, коли розстріляні колони цивільних, так, в цьому, коли вони там стареньких баб, цих бабусів кудись тягнуть, які, ну, на жаль, просто в силу віку, віку не розуміють, що відбувається навколо них, так, коли дітей крадуть, жінок вивозять цю в Газу.
Угу.
Ну, я думаю, що, звичайно, що у Ізраїля є час для того, щоб вирішити всі ці проблеми. Ось вони вже оголосили, фактично застосовують ці нормативи законодавчі, які застосовувалися під час війни судного дня. Це якраз, до речі, дивне, точніше, в лапках співпадіння, що саме в ці дні п'ятдесят років тому і почалася ця війна.
Угу.
Але Ізраїль зараз значно сильніший, значно підготовленіший. Я впевнений, що вони вирішать всі свої питання щодо безпеки, щоб, знаєте, дурних думок у цих людей, ну, років так двадцять взагалі не виникало, що можна нападати на Ізраїль, тим більш такий спосіб. Чи вплине це на допомогу України? Воно може вплинути, якщо війна затягнеться. Ну, наприклад, там на два тижні, на місяць теоретично, ну, там, може, на два місяці. Це може вплинути. В принципі, росіяни цього не приховують, що вони хотіли підпалити Близький Схід для того, щоб потім починати розмінювати на е, Ізраїль на Україну.
Угу.
Да? Але я думаю, що в них нічого не вийде, тому що Ізраїль навчився швидко вирішувати свої проблеми. Е, єдина затяжна війна у них була, це в сорок восьмому році, вона плюс-мінус рік тривала. Е, була у них затяжна війна на виснаження, можна назвати так, з шістдесят сьомого по сімдесятих, але без активних бойових дій. Але Ізраїль, розуміючи, навчився вирішувати свої проблеми дуже швидко. Тому що, враховуючи кількість населення, враховуючи мобілізацію людей, вони не можуть довго тривати у них операції. Тому що це, ну, просто виснажить їх економіку. І тому я впевнений, що вони зроблять все досить швидко. І росіян, і у росіян їм не вдасться, не вдасться порадуватись того, що вони зможуть як, якось відвели, відволікти увагу від е, ситуації в Україні.
Бачите, але чомусь Нетаньяху сказав Байдену, що готується до тривалого конфлікту і нації, він також про це сказав. І, судячи з усього, Байден готується оголошувати про якийсь серйозний пакет підтримки для Ізраїлю. Напередодні, до речі, один з російських пропагандистів сам розпустив фейк про вісь, начебто вісім мільярдів, які Байден виділяє терміново Ізраїлю. І найцікавіше, що сподівалися вони, значить, що Українські і західні ЗМІ підхоплять це, але зрештою самі вони підхопили цей фейк і розкрутили. Хоча в цілому це би, мабуть, виглядало доволі таки органічно, так? Якби зараз Сполучені Штати виділили, ну, якусь таку приблизно суму, бо Сполучені Штати прямо сказали, що будуть давати все, що потрібно в тих кількостях, скільки потрібно. Отут, якщо у вас є коментар щодо цього, давайте, але потім у мене і запитання про Україну в цьому контексті буде.
Ну, я думаю, що внутрішніх, внутрішніх ресурсів Ізраїлю достатньо для того, щоб вирішити цю проблему, тому що це все ж таки не війна судного дня, коли проти Ізраїлю воювало декілька країн, Єгипет в першу чергу і Сирія. І тоді бо потрібна була термінова допомога від Сполучених Штатів Америки. Тут все ж таки більш дрібна операція, і Ізраїль значно сильніше з тих пір став. У нього є і сучасні літаки, є і сучасне озброєння, і власне В П К в тому числі, і вони ні на кого не сподіваються. Тому, ну, і не виключено, що взагалі не будуть потребувати допомоги, тому що внутрішніх ресурсів у них буде достатньо.
Ну, це ж все відбувається навіть без тепер прив'язки до можливої ізраїльської саме, без, перепрошую, можливої саме американської допомоги, так, грошової, яка буде безпосередньо виділятися, а точніше у вигляді зброї, якщо буде, то найімовірніше, бо, ну, це ж потрібно тут і зараз. От безвідносно цього, тим не менше, цей конфлікт, цей новий спалах відбувається на тлі тієї от політичної кризи у Сполучених Штатах, яка, зокрема, стосується і допомоги Україні. Ми чекаємо нарешті на затвердження, на винесення спершу на розгляд, потім і затвердження великого пакету допомоги. Подейкують в американських ЗМІ з посиланням на американських високопосадовців неназваних, що Байден готується попросити велетенський такий шматок допомоги аж до наступних виборів, це сто мільярдів доларів для України, для того, щоб вже не було кожен день, і кожен тиждень, і кожен місяць цих спекуляцій трампістів і е, радикальних е, республіканців про те, що ну а може, а може поспілкуєтеся з Росією, а може сядете краще за стіл переговорів, щоб цього уникнути, бо вже дістали всіх. Тим не менше, от ця історія, чи вона, скажімо, мобілізує Сполучені Штати, нагадуючи, що ні-ні-ні, ми все-таки маємо бути сильними, ми маємо підтримувати наших партнерів, бо подивіться, що відбувається, подивіться, що відбувається, що роблять терористи, коли ми закриваємо очі і так стараємось абстрагуватись, ізолюватись. Чи все-таки навпаки вони можуть іще глибше, мовно кажучи, от така пасивна їхня частина, засунути голову в пісок і сказати, та ні, ну щось дуже багато конфліктів в усьому світі, нам би своїми зайнятися проблемами.
Ну, дивіться, з Ізраїлем там все ж таки є прямі договори про допомогу. Тобто там у них конкретні приблизно від трьох до п'яти мільярдів доларів щорічно виділяється Ізраїлю як військова допомога. Або у вигляді техніки, або спеціальних умов закупівлі зброї. От Ізраїль зазвичай це закуповує, але, наприклад, вони там беруть літаки, але, наприклад, авіоніку, електроніку роблять власну, там бомби і так далі, для того, щоб теж мати деяку автономію стосовно використання цієї зброї. Ось тому тут і трампісти, до речі, Трамп ж дуже допоміг Ізраїлю. Він визнав Ізра... Єрусалим в якості столиці Ізраїлю, чого не робило ніколи американське керівництво.
Угу.
Тому тут трохи інша історія. Все ж таки, я думаю, що стосовно, ну дивіться, там же питання не тільки в Україні, коли ми говоримо про допомогу Україні і бюджет. Україна там один з, один з пунктів, а, а ці пункти завжди є предметом суперечок між республіканцями та демократами стосовно витрат бюджету. Республіканці зазвичай за скорочення витрат або за пріоритетами, які потрібні Сполученим Штатам Америки, а республіканці, вони більш такого займають позицію, що там і податки повище повинні бути, держава повинна активніше втручатися в економіку і так далі. Тому предмет тут цей. Ну і, звичайно, там почався вже президентський цикл, і, відповідно, там починається колотнеча саме навколо цих питань. Ну, подивимося, як воно буде реалізовано, тому що ми бачимо, що, в принципі, як в Америці ж є не тільки крайні праві, що ми називаємо трампістами, а й крайні ліві демократи, які теж не, не, не хочуть допомагати Україні.
Угу.
Там їх небагато, але приблизно плюс-мінус така сама кількість, як у трампістів республіканській партії. Тому ми повинні це брати до уваги, розуміти, що воно таке є, але це йти переконувати. Ну от, наприклад, як ці республіканці, які не є трампістами, вони ж випустили ролик, який якраз і характеризує ментальність, в тому числі американців. Вони ж, це ж з нами говорить протестантська етика, яка побудована на тому, що ти повинен сам собі допомагати, побудована на тому, що ти повинен сам впахувати, тому що це богоугодна справа. На цьому і побудована Америка.
Угу.
Так? Тобто ти повинен бути самостійним. І відповідно, якщо вони не бачать, що Україна сама переходить на військові рейки, не бачать, що Україна сама собі допомагає, відповідно, виникає все більше суперечок і сумнівів, а навіщо ми повинні це оплачувати, якщо українці самі не хочуть собі допомагати.
От безпосередньо щодо України і щодо наших е, витрат, скажімо так, от ви адепт цієї історії, ми з вами починали цю розмову ще до того, як це стало таким мейнстрімом. Ви відслідковуєте, наскільки я розумію, ситуацію загально із такою бруківкою, овочерізками і так далі, і натомість із тими мітингами, на які люди виходять останнім часом. Хоча, знову ж таки, ми ж просто так ніхто на вулиці не виходить. Якщо є мітинги, значить є в кожному регіоні, де це відбувається, реально витрати, які здаються людям неадекватними. От загалом тенденція зараз куди рухається, на вашу думку?
Ну, дивіться, от е, я хочу навести приклад, коли Україна взяла пріоритет, як ми ж е, самі почали вирішувати проблеми, коли почали виробляти свою зброю. Дивіться, зернова угода, да? Скільки було розмов, Росія і так далі. І що ми бачимо? Вже навіть порти Великої Одеси, те, що називається, працюють. І Чорноморськ, і Южне, і Одеський порт. А що це сталося, як знаєте, у нас такий мемчик є.
Угу.
А сталося те, що Україна почала вирішувати питання власної безпеки власноруч, не сподіваючись ні на кого. Ес бе у запустила виробництво надводних дронів. Вони там про це говорили, десь, десь підземне приміщення вони активно роблять. І почали просто знищувати Чорноморський флот Російської Федерації. Так? Танкери там прибили, там прибили іншого. І що ми бачимо? І тепер, а нам і Ердоган тепер не потрібен. А який буде, знаєте, нам продавати нас теж, знаєте, оптом і в роздріб, отримуючи власну комісію.
Угу.
І все, Україна ось власною зброєю, ні на кого не сподіваючись, взявши свою долю в власні руки, пріоритет був от на надводні дрони, і ми бачимо, що чи тепер, чи що там вже повідомлення, Чорноморський флот Російської Федерації вже Новоросійськ фактично евакуйований. Ну, удари, звичайно, що були ракетами, в тому числі українськими. Е, говорять, що все ж таки Нептуни були, е, точніше, доведені до кінця, і вони по наземних цілях теж б'ють. І що ми бачимо? А тепер Чорноморський флот Російської Федерації ховається. І тут питання, ну і що, що ви там не в зерновій угоді? А ми вже самі це вирішуємо питання. Це от раз говорить, що наскільки важлива власна зброя і власні, власні ракети, власні дрони. Ми самі будемо вирішувати, як їх застосовувати, куди застосовувати, і в тому числі це дає змогу переводити війну на територію Російської Федерації, що вони побоюються. І тут питання, звичайно, в цих бруківках, перекладеннях асфальтах і так далі. Не знаєте, я зараз бачу от суперечку, коли Верховна Рада ухвалює рішення стосовно того, що а давайте частину Пе Де Фе О заберемо місцеві бюджети, місцеві бюджети кричать, що це несправедливо. Так, а чого ви самі так себе поводили? От чому ви самі так себе поводили? В даному випадку я, ну, принаймні п'ятдесят відсотків вважаю, що можна спокійно забирати, нічого не станеться на місцях, менше будуть тринькати гроші, на що не потрібно. Зброя повинна бути витрачатися. А, люди в тому числі виходять на виходять на місцеві органи влади. Наступний етап – це нарешті штовханути Кабінет міністрів, який повинен вирішувати проблему, коли Державна аудиторська служба досі не скасувала свого висновку стосовно того, що оборонні підприємства не пов... виявляються їхні прибутки, це є збитками держави. Він нарешті повинен зібрати двох міністрів і вирішити це питання, так? І привести свою нормативну базу. Наступне, що повинен народ у нас вимагати, це, наприклад, ліквідувати Укроборонпром. Він взагалі не потрібен, він не спроможний нічого виробляти. Його, його структурні підрозділи, як ка бе «Луч», як Артема, як той самий Антонов, напряму повинні отримувати гроші від Міністерства оборони або від Міністерства стратегічних галузей для того, щоб самим виробляти зброю. Не потрібні там Сметаніни, Милованови, Гусєви, які не в біса нічого не вміють робити, а тільки брешуть нації, як це робив, наприклад, Гусєв, який розповідав казки, що він робить дрони далекобійні цілий рік. Втратили дуже багато часу. Весь ресурс доступний повинен інвестуватися в зброю, в наші ракети, в нашу безпеку. І тут ми повертаємося до питання, як ми можемо вплинути, наприклад, на перебіг подій до цього, на Трампа, наприклад. Коли ми виб'ємо цей козир, самі самі становимося сильнішими, ця ж ця етика, оця протестантська, як на якій побудована Америка, вона ж повернеться в нашу користь. Вони скажуть, так вони ж самі собі допомагають, вони зменшують в тому числі наші витрати. А давайте їм тоді ще більше допомагати. Ми повинні розуміти, що тільки так ми можемо впливати на, в тому числі на поведінку а, і естеблішменту Сполучених Штатів Америки. Допомагають то, тому, хто вміє сам собі допомагати. Це, до речі, якраз яскравий приклад з Ізраїлем.
Од...
Ізраїль сам собі допомагав, і йому теж почали допомагати.
Так. Однозначно, пане Тарасе, дякую. Почули вас, уже маємо завершувати цю ефірну годину, не маємо часу. Дякую, Taras Zahorodniy, політолог, долучився до прямого ефіру на двадцять четвертому.